Друзі, всім привіт! До мого старту на Oceanman залишається трохи більше, ніж місяць, п'ять тижнів, якщо бути точним. Тому це відео черговий звіт про мої тренування, підготовку та що йде не так. Також зовсім трохи залишається до Oceanman Київ, і я думаю, дехто з моїх глядачів буде там виступати, тож я бажаю вам успіху та легкої води, обов'язково буду слідкувати за результатами. А перед тим, як сказати «поїхали», я хочу знов нагадати про Telegram-канал. Окрім Oceanmanів, зовсім трохи, більше ніж місяць, залишається до чемпіонату світу в Сінгапурі. І я буду висвітлювати цю подію безпосередньо з самого Сінгапуру. Мені вдалося купити квитки на всі фінальні запливи чемпіонату. Тож кожного дня я планую випускати невеличкий відеозвіт. І найголовніше, саме в Telegram-каналі я планую постити відео запливів, тому що на YouTube це навряд вийде через авторські права, а в Телеграмі цієї проблем немає. Тож, якщо вам цікаво, запрошую туди, посилання під відео, а тепер поїхали! Отже, підготовка. Після мого старту на два кілометри, відео про це я робив, якщо ви не бачили, підказка десь на екрані. Я трохи підвищив свої об'єми. Вже десь три тижні в середньому за тренування я плаваю шість з половиною — сім кілометрів. Не кожен тиждень виходить стабільним, інколи я плаваю п'ять разів на тиждень, інколи три рази на тиждень. І причина те декілька. Це робота та травми. Вже декілька разів мені доводилось пропускати два-три дні тренувань через біль в спині, колінах, плечах і так далі. Нічого серйозного, просто старість. Останній раз травма сталася через те, що я почав розминатись. Я просто зробив мах руками назад і спину защемило так, що ледве розігнувся. Смішно насправді, тому що я дуже сильно намагаюся цього уникнути. З самого початку підготовки я роблю, намагаюсь робити м'яку розминку, стретчинг та вправи на мобільність. Але, мабуть, моєму організму цього замало. То й таке. Об'єми я трохи підняв, як я казав раніше, і почав робити більше спеціальної роботи та плавати в темпі десятки. Раніше у більшості випадків це було або перемінне плавання, спокійно, швидко, або м'яке плавання з інтенсивною роботою десь в два-три кілометри. Зараз же це більша тривалість роботи, але з меншою швидкістю. Так, наприклад, одне з моїх тренувань – це п'ятнадцять по чотириста в режимі п'ять хвилин сорок п'ять секунд. Середній час на кожній чотирьохсотці був п'ять нуль вісім — п'ять десять. Інше тренування – це п'ять по кілометру в режимі чотирнадцять хвилин. І середній результат на цій серії був між тринадцятьма хвилинами рівно та тринадцять хвилин десять секунд. Останнім часом мені дуже подобається плавати двохсотметрівки. Два тижні тому, наприклад, я плив тридцять по двісті в режимі три хвилини. І знов-таки я намагався тримати темп десятки. Звісно, швидкість все одно була значно вищою, ніж ту, яку я зможу тримати під час свого запливу. Проте В плані інтенсивності і відчуттів це було плюс-мінус те саме. Середній час на серії тоді був дві двадцять вісім, дві тридцять. І знов-таки, як ви бачите, середня тривалість робочої частини моїх тренувань збільшилась. І найбільшою проблемою для мене зараз, якщо це можна назвати проблемою, це є контроль себе. Тому що я дуже часто починаю себе накручувати та підвищувати швидкість плавання. Що, звісно, може стати великою проблемою, якщо я почну робити це під час запливу і занадто рано. Тож доводиться докладати зусиль, щоб контролювати себе, свою швидкість та пульс. І з дистанційного плавання минулого тижня я плив сім з половиною кілометрів. Показав час одна година, сорок хвилин та п'ятдесят секунд, а перші п'ять кілометрів розпочав за одну годину, шість хвилин та, здається, тридцять секунд. У порівнянні з тим, коли я плив чисті п'ять кілометрів в березні, по відчуттям це було просто небо і земля. Тоді я показав час одна година чотири хвилини п'ятдесят секунд, і насправді я тоді працював дуже сильно. Не на максимум, але сильно, як я казав у тому відео. Зараз же, хоч і час був повільнішим, проте все одно, по відчуттям це було дуже м'яко, спокійно, без особливого напрягу. Я просто плив і отримував задоволення. По завершенню запливу сім з половиною кілометрів мій пульс складав двадцять два удари за десять секунд. На моє здивування, під час запливу та після його закінчення я не відчував дуже великої втоми. Мені здається, я міг би так продовжувати плити ще сім з половиною кілометрів. Сподіваюсь, коли я буду плити десятку, відчуття будуть ті самі. Сьогодні ж я планую плити сорок по двісті в режимі трьох хвилин і з темпом десятки. Якщо добре піде, то може на другій половині я трохи зменшу режим до двох сорока п'яти. Подивимось. Я вже біля басейну, переходимо до води. Сьогодні у мене буде спаринг-партнер. Ось він. Його звати Бронко, йому одинадцять років. Плаває доволі непогано. Це син мого колеги. І у нього сьогодні просто неймовірна мотивація, щоб закінчити цю серію. Батько йому пообіцяв, що він зможе використовувати планшет два дні без ліміту. Оце мотивація у дітлахів зараз, га? Розминку проплили, зараз будемо починати основну серію. Перший. Дві тридцять. Малий ще не обігнав мене. Сильний. Дев'ять проплили, зараз десятий. Малий трохи підздав. По силу браку досвіду дуже сильно розпочав. Перші чотири рази намагався мене переганяти, але потім втомився. Десятий зараз.
дві двадцять дев'ять. десять разів проплили. В середньому йду по двадцять дев'ять тридцять. Доволі непогано. Пульс двадцять чотири двадцять п'ять ударів за десять секунд. Теж нормально. Половину проплили. В середньому тримаю по дві тридцять. Бронко красава, не здається. двадцять проплив вже зі мною. Великий молодець. Ось що планшет робить з дітьми. А? двадцять п'ять проплили. Останні п'ять трохи підздав. Пішов в середньому по тридцять одній. І в цілому йде трохи важче, ніж минулий раз, коли тридцять повторень плив. Але все одно непогано. п'ятнадцять залишилось. тридцять. Останні десять без змін. Все те саме. десять залишилось. Залишилось шість. Залишилось шість. Почав відчувати втому та виснаження. Let's go! Залишилося п'ять. Якщо раніше просто не було легкості, то зараз вже відчувається важкість. тридцять вісім проплили, два залишилось. Виснажений повністю.
Останній. Раніше сподівався, що додам щось, але сил вже нема, ні... взагалі нема нічого. Зараз навіть не намагаюсь тримати час. тридцять дев'ять щойно було. Останній. О, сорок. сорок по двісті закінчили. Якщо комусь цікаво, Бронко теж усі сорок витримав. Два рази лише він не вклався в режим, але продовжив плити та не зупинився. Молодець малий. Як для одинадцяти років це просто неймовірно. Його батько сказав, що він раніше ніколи не плавав більше п'яти кілометрів і зараз вирішив зробити собі такий тест. І тепер заслужено може користуватись планшетом два дні. Стосовно мене, то після тридцять третього разу стало вже дуже важко. От просто якось за одне повторення прям моментально виробило. До цього тримав от з двадцятого по тридцять третій, тримав в середньому дві тридцять, дві тридцять одну. А потім після тридцять третього як от підмінили, то під кінець вже навіть дві тридцять дев'ять було. Але то таке. Головне, проплив, витримав. В цілому вийшло сьогодні вісім з половиною кілометрів. Розминка, відкупка і основне завдання. І насправді я дуже задоволений. Втомився, зараз піду відпочивати. А в мене на цьому все, тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!